Как весело, как весело, все выстроились в ряд. Веселые грибочки со шляпками стоят. Они такие дружные и целая семья. Мама, папа, дочка и, конечно, я. Покружились, покружились, ох, как весело у нас. Мы грибочки озорные, мы грибочки просто класс. Приседаем, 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 раз, два, три. Мы веселые такие, посмотри же, посмотри. Потопаем мы ножками, топ-топ-топ-топ-топ-топ. Похлопаем мы ручками, хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. И шляпкой покачаем мы, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Такая вот веселая и дружная семья. Покружились, покружились, ох, как весело у нас. Мы грибочки озорные, мы грибочки просто класс. Приседаем, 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 раз, два, три. Мы веселые такие, посмотри же, посмотри. Вот музыка веселая зовет нас в хоровод. По кругу все пройдемся, хороший мы народ. Мы все такие дружные, нас целая семья. Мама, папа, дочка и, конечно, я. Покружились, покружились, ох, как весело у нас. Мы грибочки озорные, мы грибочки просто класс. Приседаем, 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 раз, два, три. Мы веселые такие, посмотри же, посмотри, посмотри же, посмотри.
Тебя съем. Не надо меня есть, я тебе песенку
Я по коробу метений, на яйця спечений, я от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
А назустріч йому лисичка-сестричка.
Колобок, колобок, я тебя съем. Не надо меня есть, я тебе песенку пою.
А ну,
Якую?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, так от діда втік, так і от тебе втечу.
А ну, а ну, я тебя плохо слышу, сідай мені на язиці та співай. Хорошо.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, так от діда втік, так і от тебе втечу.
А лисичка його гам!
Браво!
Облетіло літо, листячком із клена, лиш ялинка в лісі сонячно зелена. Похлопали, Ксюша. Платончик.
Зварю тобі борщ. Там поставлю на горище, там підняли комарі.
Молодец.
Через поле, через ліс, через зайчик по побік. Мамі яблучка підніс, вечором буде пиріг.
Молодец. Осінь іде,
Осінь де,
несе дари, яблука, груші, гарбузи.
все дали, Яблука, куси, пуги.
Усе в корзину ми берем
Все кругом вибрали.
І дякуєм за щедрий день.
І дякую За щедрий день.
Умничка.
Королева осені всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує.
Супер!
Дощик, дощик, капає сильненько, ми дощу не боїмося, коли посиденькі. Ми дощу не боїмося, коли посиденькі. Дощик, дощик, капає сильніше.
Грай, музико, дужче грай,
буде веселіше. Грай, музико, дужче грай, буде веселіше. Дощик, дощик, ще
Веселіше ходить. Дітвора пішла в таночок, аж ногами тупотить. Дітвора пішла в таночок, аж ногами тупотить.
На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не вздумали втекти. Молодці! Сидить, зеленіє, лежить, пожовтіє, падає, почорніє. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває? Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Супер! Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, жовту свистку ліс вдягнула. Вот прям все знаете. А это сонце вкрилося хмарками, хтось невидимий в млі, небо сірими нитками пришиває до землі. У вересні і в жовтні їх так багато у дворі. Дощ пройшов, залишив їх середніх, малих та великих. А так, без рук, без ніг, нагору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув.
Анюточка.
Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Молодці. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Дощовик. Одяг ми для ваших ніг, з нами ви і в дощ, і сніг.
Сапоги.
Взуття.
Взуття.
На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Но последнее, самое тяжелое. Слушаем внимательно. Сделаем тишину. З гілки стриб на іншу гілку. Рудохвоста скаче бджілка, на сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. У дупло в казковий вечір, грюка, стука, холоднеча. Там лузає вона шишку. Хто впізна руденьку? Молодцы! Похлопали себе.
Громче, громче, громче! Осінь щедра, осінь мила, осінь нас всьому навчила. Як запаси готувати, зимою смачно зимувати.